Волинські дорожники ремонтують дві дороги Н-22 і М-19 у Луцькому районі. Це аварійний ямковий ремонт, каже виконроб Михайло Голець.
У нас працює 4 бригади. Плануємо завтра завершити основну ямковість, а далі будемо працювати з холодним асфальтобетоном.
Розпочали роботи напередодні. Ремонт здійснюють, не перекриваючи рух автівок проїжджою частиною.
Нам погодні умови дозволяють застосовувати гарячий асфальтобетон. На такі види робіт ніяких гарантійних термінів немає. Така робота проводиться для того, щоб зберегти дорогу до початку поточних або капітальних ремонтів. Це, знаєте, як накласти жгут, щоб багато крові не втратити.
Місцеві жителі та водії стан дороги коментують так.
Тут завжди стан дороги поганий.
Важкі машини йдуть, і от за цього воно так і б'ється. І ями, щоб сказати, дуже багато, то ні. От, їх ремонтують.
Вам, як водію, такий стан дороги як впливає на вашу роботу?
Це, по-перше, не розраховуєш по часі, невчасно доставляється товар до заказчика. Це впливає на ремонти.
Внаслідок несприятливих погодних умов, які були на протязі попереднього місяця, значного підвищення рівня ґрунтових вод, почали утворюватися аварійна ямковість на ділянках доріг, які вже потребують давним-давно капітального чи поточного середнього ремонту.
Ремонт проводять і на інших дорогах державного та міжнародного значення.
В районі Маневицького перехрестя на автомобільній дорозі Київ-Ковель-Ягодин і також в районі ближче до Ягодина 451-499 кілометр.
Які дороги вдасться відремонтувати цього року, Юрій Ришкевич каже, не знають. Пропозиції подали в Укравтодор, чекають на погодження. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.